Бажаєте дізнатись про когось надзвичайно милого? Тоді це відео для вас. Вітаю, ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я буду розказувати про дуже гарних песиків. Той-тер'єр. Про породу. Отож почнемо з історії. Спочатку той-тер'єрів вивели в Англії для лову гризунів. Маленькі собаки сподобалися місцевій аристократії. Світські дами використовували їх як модний аксесуар. У 90-х роках ХХ століття порода практично вийшла з моди, але після того, як з'явився новий різновид, той-тер'єр міні, мініатюрні вихованці знову опинилися на піку, на вершині популярності. Як їх впізнати? У той-тер'єрів довга і гостра мордочка, великі стоячі вуха, ножицеподібний прикус, витончена і м'язиста шия, корпус квадратного формату, стрункі і сухі кінцівки, серповидний хвіст. Зріст від 20 до 28 см. Важать вони від 1 до 3 кг. Попри мініатюрні розміри, песики справжні довгожителі. Середня тривалість їхнього життя 12 і 15 років. Ці собачки дуже активні й життєрадісні. Вони відмінно ладнають як з дітьми, так і з іншими домашніми улюбленцями, наприклад, котами та іншими собаками. Також вони дуже приязні. Порозумітися з кожним членом родини їм буде за виграшки. Крім того, собаки відрізняються уважністю і веселістю. Собака підходить для власників, які мають деякий досвід. Потрібна підготовка. Люблять легкі прогулянки. Люблять гуляти 1,5 години на день. Слинотеча мінімальна. Потребує розчісування раз в тиждень. Не гіпоалергенна порода. Дуже галаслива собака. Ще є сторожовою, любить гавкати. Гавкатиме на все, що рухається, і все, що живе. При цьому вони дуже обережні й ласкаві.
Також є українська довгошерста міні-той-тер'єр. Вона має шерсть близько 3-5 см в довжину, за яким потрібно доглядати. Говорячи про українського той-тер'єра, найчастіше мають на увазі довгошерстих псів, забуваючи про їхніх найближчих родичів, які мають зовсім іншу шерсть. За характеристиками вони дуже схожі. Дорослі той-тер'єри менш схильні до застуд. Тим часом, як короткошерсті чхають після кожного протягу та кожної дрібниці. Вони дуже хоробрі, іноді навіть не роздумують, що роблять. Цікаво, що собак менше, ніж 1,5 кілограм до розведення не запускають, бо вони занадто малі і не здатні виносити повноцінне потомство. Трохи догляду та що можна додавати в раціон той-тер'єра? М'ясні продукти, каші, овочі, морську рибу та фрукти. Ну і не можна те, що не можна кожній собаці. Солодощі, копчене, смажене, жирне й гостре. Спеції та прянощі – це найжахливіше в житті той-тер'єра. Є такі собаки-тер'єри, які не вміють гавкати. Наприклад, це конго-тер'єр, ням-ням, тер'єр. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Якщо є той тер'єр, пишіть в коментарі. А зараз я поділюся, що у однієї нашої підписниці є той тер'єр. І на цих фото ви його можете побачити. Тож до зустрічі! Чекаю на вподобайки та підписку.